Усім привіт! Сьогодні з вами Наталя і Настя. Ми сьогодні маємо один день в Римі. І що я хочу вам показати, це базиліка Святої Маджори, чи як це? Святої Марії Маджори, тобто Марії Великої, побудована у IV столітті. Дуже гарна будівля. Отже, ми покажемо вам далі трохи загалом Рим. Чесно кажучи, Рим не дуже чистий, ми не знімали ті страшні вулички, бо вони такі страшні. Але зараз теж йдеш, ну, окурків багато. Не знаю, чомусь не дуже чисто. Хоча ми йдемо.
А ще графіті. І не те, що в Валенсії, що графіті страшне, гарне, страшне, гарне. Тут вони просто страшні і стрьомні.
Ну, да, якесь таке ситуація така собі, не знаю, щось воно. Вони тут щось забули прибрати в Римі. <laughs> Де ті римляни, ну що, їм міняються. Але загалом гарні, дуже гарні будинки, дуже гарно. Каже капуцинів,
Капучино.
які побудували капуцини десь в 17-17 столітті. Це ми на неї прямували, і тут йдемо далі. Ось. Настя, ти красуня. Отже, ми йдемо по сходах Борджіа кудись уверх. Ось. Рим цікавий. Тут кожна вуличка, може, хочеться кудись повернути. Ми ніяк не можемо прямо піти до Колізею, бо кожна вуличка хочеться кудись повернути і зайти. Отже, ми отак ідемо далі, далі старовини. О, дивіться, що тут таке? Це Колізей, це Колізей, ура! Риму десь 2500 років. Тоді заснував Ромул і Рем. Рим, ось, за легендою. А скільки ж років Колізею? Отже, Колізей був відкритий в 80-му році до нашої ери. Ось, йому десь 1945 років. Спереду ви бачите оце арка Тіта. Вибачте, це артисти, які виступають біля Римського форуму, вони дуже популярні, всі фотографують. Дві чайки. Вони з вас регочуть, коли цей, здається, ви щось смішне говорите. Отже, оце був арка Тіта. Це цей Тіт відкрив якраз Колізей. Його батько почав будівництво, а він цей Колізей добудував і відкрив у 80-му році нашої ери.
Люди навіть фоткаються з цими чайками.
Ось, а оце Римський форум. Римський форум був побудований десь, ну, це перші будівлі, які були побудовані в Римі. Тобто йому десь дві, ну, стільки ж років, стільки Риму, то Як ви бачите, Колізей зберігся не повністю, половинка в нього відпала. Частинка відпала в 15 столітті через сильний землетрус, він зруйнувався.
Я не можу дивитися, сонце світить.
Отже, оце ви зараз бачите Римський форум. Це було дуже визначне місце стародавнього Риму. Його побудували на болотистій місцевості, десь ще в 7-8 столітті до нашої ери. І зараз це одна з найпопулярніших пам'яток в Римі. Тут колись був храм Сатурна, це була державна скарбниця, храм Вести, де був вогонь, який мав горіти вічно.
Храм Вести.
А також тут був форум, де були різні оповідачі і оповідали, ну, щось розповідали. А це арка Тіта, побудована у 81 році до нашої ери. Її побудували в честь Тита, який помер, і він завоював Єрусалим. Тому в честь нього побудували таку арку, і ця арка символізує перемоги Риму до цих пір. Ось так от, дуже гарна арка. А також цікаво, що тут є ціла мапа питної води. Ми набрали її. Ну, на смак не найкраще, але смачно, ну, типу, нормальна вода. Ось прямо так можна набрати водички собі. Але тут дуже велика черга в цей римський форум. Зайти він дуже гарний. Ми туди не підемо. Тут також зображено, як розвивалася Римська імперія. Тут така цяточка, лише Рим. Далі уже Рим захопив таку частину іберійську, всю Італію і Македонію. Далі вже Єгипет, величезний кусок Африки. Ну і далі взагалі неймовірно велику частину. Так, це все ще римський форум. А ось Римський форум. Можливо, це якраз і була ця зона. Ми все розповідали. Боже, яка краса! Це комплекс сучасний, вже побудований в 19 столітті, побудований на честь сучасного тодішнього короля об'єднаної Італії. Зараз це мистецький комплекс. Тут проводяться різні археологічні розкопки, виставки, різні мистецькі виставки. Отже, ми в центрі Риму, <laughs> на це йдемо. Тут якийсь фонтан збоку, ми не знаємо, що це фонтан, але загалом тут, бачите, куча людей. І воно є будівництво, і воно все перекрито. Ось так от.
Ось це. О, який гарний чоловік над водичкою. Думаю, це все цей мистецький комплекс. Дуже-дуже гарно. Це все цей комплекс побудований в честь нового короля Еммануїла Об'єднаної Італії. Дуже гарно. Не знаю, що це таке там забудовано. Ось. Ідемо по Риму, і тут просто така частина йде, ніби вже сучасні будівлі якісь. Ось, і тут проходиш, тут просто такі римські древні частини, залишки цієї культури. Дуже вражає. А з іншої сторони будівництво. <laughs> Будівництво. Це Пантеон. Це наше наступне місце, куди ми спішили і йшли. Надіюсь, нас в нього зараз пустять. Це римський пантеон. Отже, ми нарешті пішли в Римський форум. Тут, виявляється, ми стояли всю цю чергу, щоб заплатити готівкою 5 євро. А в нас були вже квитки, треба просто пропікатись в центрі, не стояти чергу, просто зразу зайти. <laughs> Ну, ладно. Отже, ми заходимо в Римський форум. Йому 1745 років десь приблизно. Він побудований в 127 році нашої ери. Один з найвизначніших пам'яток Римської імперії. Славиться цією своєю дирочкою зверху. Він дуже гарний, дуже гарний. Тут дуже багато людей. Вхід в нього коштує 5 євро. Це ми. Краса. Це тут похований король Умберто І. Загалом дуже цікаві легенди є про Пантеон і про це око зверху. Ну, взагалі, це неймовірна інженерна споруда, цей Пантеон. І оце око зверху є легенда, що колись в 7 столітті, коли нарешті після богів прийшов освячувати ці будівлі священник, він настільки освячував їх, що вискочив диявол і пробив зверху дірку. Ось. Ну, більш миліша легенда є, що це просто коли освячували цей храм, то Бог пустив небопромінь, пробив дірку, і тепер було ближче між людьми і небом. Це була інженерна споруда, і це було необхідно для того, щоб тепло виходило через нього, чисте повітря і світло, тому що тут немає вікон в пантеоні. Також пантеон дуже цікаво, він побудований з нахилом в 3 мм підлога, щоб вода могла стікати навіть коли йде дощ. І тут є 26 отворів, через яких цей дощ протікає.
Фонтан Нептуна. Ми на плаці Навона, біля фонтану чотирьох рік. Це чотири найбільші річки світу. Ніл, Дунай. І ще якісь дві. Ось. Побудований він десь в 1648 році, а зверху обеліск, який був побудований ще за імператора римського Доміціана. І він, це римські ієрогліфи зверху, які просто хвалять цього імператора. Вони, може, єгипетські, але, по суті, робили їх римляни. Ми в церкві Сант-Антьєзо Огонь. Тут дуже гарно всередині. Угу. Наша Настя поводир, вона нас водить по всім цим римським місцям. <laughs> Серед таких вуличок. Отже, далі ми прийшли до річки Тибр і до прекрасного музею Наполеонів.
Чесно.
Наполеонівський музей. Його збудував десь чи то внук, прямий нащадок Наполеона Бонапарта. І тут ми дійшли до замку Святого Ангела. Це одна з найпотужніших і найбільш впізнаваних споруд Риму. Якщо музей Наполеона це камерна історія однієї родини, то замок Святого Ангела – це монументальний архітектурний пиріг, що відображає майже 2000 років історії міста.
Tu desce na taka, eres bipolar, eres bipolar. Tu dijiste para allá, para.
Ми зараз гуляємо, вже дійшли далі, прийшли. Ми біля Ватикану, і тут є такі вулички. Дуже гарно. І ми йдемо, шукаємо, де поїсти. Нам порекомендували піцу Алісу, і ми йдемо до піци Аліси.
Піцу Аліс.
Я не знаю, що це за середньовічні мури, але вони отак от ідеш, і це такому середньовічні мури. І Макдональдс. Отже, тут така чогось черга. Але не кажіть мені, що вся ця черга до Аліси. Боже, здається, це правда. Вся ця черга до Аліси йде. Боже, ми пішли в піцерію Аліси, тут така черга. А може це ні? Може ні. <laughs> Ні, вони кудись не вони паста сюди. Що це таке? А ми, отже, ми в піци Алісі, це була вся черга не туди. Піца Алісі черги такої немає, і ми вибираємо, що ми хочемо.
Отже, піца Аліса. Ми взяли з грибочками і з брокколі. Досить смачно, мені подобається. Заплатили всього 4,80. Піца непогана. Але це така вулична їжа, ти сидиш тут і люди просто на тротуарах сидять і їдять. Але смачно. Що скажеш, Настя, за піцу? Коротше, як ви бачите, Настя з новою піцею. Ми вже взяли заново піцу, тому що нам то й було мало, вона була смачна, і ми вирішили взяти ще піцу. Вона тут просто по грамах продається, 100 грамів піци продається за якусь ціну. Це вже нам вийшло 5,80. Ну таке, коротше, піца. Отже, ми йдемо в Ватикан. Так, Ватикан, там є Ватикан. Настя, заходимо в Ватикан, що? В Ватикан ми не зайшли, бо десь сходити треба в іншу сторону, але ми знайшли до такої будки. Прикольна будка, тут можна підійти зарядити телефон. Ось. Або набрати собі, здається, води. Просто води. Я не знаю, чи це треба завантажити якийсь додаток, чи що це, але прикольна будка і прикольне місце. Отже, представляємо вам площу Святого Петра в Ватикані. Настя забрала мій рюкзак, і тепер я відчуваю неймовірну легкість. Так, легкість від того, що я в Ватикані. Це піднесення. Тому що Настя забрала сумку Свята Настя.
Диви, прапор Ватикану.
Тут дуже гарно.
А вони панатони святять.
Цікаве питання. Отже, Ватикан – держава, яка стала суверенною у 1929 році, окремою від італійської держави. Що цікавого про цю державу можемо сказати? Бачите, ялинка вже її формують, ставлять. Це те, що, наприклад, у них є швейцарська гвардія. Папу Римського охороняє швейцарська гвардія. І швейцарською гвардією може стати людина, ну, стати може той, хто є швейцарцем
Від 19 до 30 років і вище 174 сантиметрів.
і не одружений. Тому, якщо ви не одружені швейцарець, вище 174 сантиметрів, то ви можете стати.
І католик.
І католик, важливо, да, важливий нюанс, то, будь ласка, ставайте швейцарським гвардійцем.
È per quello che mi chiedono non.
Настя дуже цікаві магазинчики.
Ми ходимо, уже потемніло, в дворах такі гарні ялиночки стоять різні. Все горить. Вогники. Це ти як?
Я добре, біля храму Божественного Адріана.
Храм Божественного Адріана. Отже, ми дійшли сюди, це фонтан Треві, тут дуже багато людей, але він неймовірно прекрасний.
Dentro vede.
Отже, ми зайшли в Помпі, це ресторан, кафешка така, яка все це продає і тірамісу. Морозивко і також тірамісу. Ось, і воно може дуже багато людей і дуже все зайнято. Ми купили десерт, ми купили тірамісу класік. Це галерея Альберто Сорді. Це просто місце, де тут багато магазинчиків. Ось, і загалом дуже, дуже гарно. Оце називається Палац Монтесіторіо. Ну, просто собі такий палац. Ми втомилися, ми зайшли в дуже місце, яке точно нам дозволить посидіти і зарядити телефони. Це Макдональдс, Маккафе. Ми вже їмо гарячий шоколад. Ось, і будемо зараз тут їсти від Помпі наше тірамісу, бо там ми сісти не змогли. Ха. Тепер ми вам показуємо цей Колізей ввечері. Як бачите, тут зібралися <laughs> римські центуріони. Ось, дуже прикольно, він гарно світиться. Це руїни римського іподрому, древньоримського іподрому. Вже темно, вже трохи не видно, але це вони. І саме тут, на руїнах римського іподрому, ми хочемо з вами завершити нашу подорож. Далі ми будемо відправлятися до Ром Терміні, залізничного вокзалу, їхати в аеропорт і летіти з цього прекрасного міста. Дякуємо за один день подорожей. І дякую, що нас дивилися. Bye-bye!